З нами уже є на зв'язку Єгор Брайлян, міжнародний оглядач, аналітик, Детектор медіа. Пане Єгоре, ще раз вітаю вас. Добрий вечір.
Привіт, Уляна.
Пане Єгоре, коли починаємо говорити про мита, які впровадив Трамп, бачите, навіть зв'язок не витримує і починаються неполадки. Давайте роз'яснювати, в принципі, що вчора відбулося, тому що Трамп називає 2 квітня днем визволення Америки, запроваджує санкції для десятка країн, про які не пам'ятає світ, як кажуть, з минулого століття. Як на це рішення реагує світ і що впровадив Трамп простою мовою?
Трамп впровадив тарифи щодо загалом дружніх країн Сполучених Штатів Америки. Це такі країни, як Канада, Тайвань, Республіка Корея, Японія. І питання полягає в тому, наскільки ці країни будуть здатні вести повноцінну торговельну війну проти Сполучених Штатів Америки, тому що подібних дій не робив жоден американський президент. Це дійсно безпрецедентно. І питання полягає в тому, наскільки ці країни будуть здатні протидіяти Трампу в цій торговельній війні.
Я наголошую для наших глядачів, що безпосередньо про вплив мита, зокрема і на Україну, ми говоритимемо далі у нашому ефірі із економістом Олексієм Друговим. До вас запитання наступне, тому що президент Дональд Трамп заявив, що його перша закордонна поїздка під час другого терміну, ймовірно, включатиме саме поїздку до Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів та Катару. Я ж нагадаю, що у березні саме у Саудівській Аравії відбувалися переговори між Сполученими Штатами Америки, між Україною і Росією. Чи пов'язані ці процеси, чи є тут зв'язок і чому саме Саудівська Аравія Трамп планує першою відвідати?
Саудівська Аравія є важливою країною з точки зору інтересів США на Близькому Сході, і саме тому не дивно, що Трамп планує відвідати саме Саудівську Аравію як одну з перших саме іноземних держав. Плюс не варто забувати той бекграунд, який був під час його першої адміністрації, коли Трамп заблокував постачання озброєння для саудитів, тому що все це зав'язано саме на війні в Ємені, де з одного боку хусити, які підтримуються Іраном, воюють проти уряду Ємену, а з іншого боку проти хуситів воює Саудівська Аравія, де більшість є сунітами. Але Трамп не дозволяв під час свого першого терміну надавати будь-яку зброю Саудівській Аравії, і це викликало серйозне невдоволення, і на це наклалося так само вбивство журналіста Хашоггі у посольстві Саудівської Аравії у Стамбулі.
І якби зараз Трамп хоче заново розбудувати свою політику щодо Близького Сходу, але зрозуміло, що для США ключовий партнер – це саме Ізраїль, і Трамп хоче мати інших партнерів, окрім Ізраїлю, на Близькому Сході, зокрема, це Саудівська Аравія.
Те, що там відбувалися переговори безпосередньо про війну в Україні, зв'язку тут немає.
Саудівська Аравія є зручним місцем і для Сполучених Штатів Америки, і для Росії, для проведення переговорів. Плюс Саудівська Аравія відіграє значну роль у переговорах щодо військовополонених між Україною та Росією, тому я не здивований, що саме в Саудівській Аравії проводяться ці переговори, тому що саудити реально допомагають. І єдине питання для нас в Україні полягає в тому, наскільки ми готові співпрацювати з Саудівською Аравією на рівних. Тобто Саудівська Аравія – це один з лідерів експорту нафти і газу, один з лідерів такої організації, як ОПЕК. І за ці 3 роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну Близький Схід став більше незалежним у міжнародних відносинах, хоча так само я би хотів сказати, що Китай посилив свій вплив на Близькому Сході, і так само Росія залишається впливовою країною. І для нас основне завдання полягає в тому, наскільки ми бачимо свої національні інтереси саме на Близькому Сході.
А наскільки ми бачимо свої інтереси саме на Близькому Сході, на вашу думку?
Ми маємо бути чіткими, якщо ці країни допоможуть нам в плані відновлення, якщо ці країни допоможуть вплинути на Російську Федерацію, бо саме від таких країн, як Саудівська Аравія, Катар, Кувейт, залежить світова ціна на нафту, і це так само може вплинути на позицію Росії, тому що за великим рахунком військова міць Росії залежить від того, наскільки високими є світові ціни на енергоресурси, тому що Росія за великим рахунком торгує своїми ресурсами. Основні ресурси для Російської Федерації – це саме природний газ і нафта.
От якраз про нафту є ще одна заява від Дональда Трампа. Він загрожує Путіну митами на нафту, якщо той, цитую, не виконає роботу, щоб убивства в російсько-українській війні припинилися. Наскільки такі заяви, в принципі, мають вплив на Путіна? Чи є уже реакція з боку російської сторони? І чи дотримає Трамп слова в кінцевому результаті, якщо Путін не буде йти на жоден діалог?
Я думаю, що Трампу довіряти не можна, але в будь-якому разі наш з українського боку діалог з США має бути прагматичним, що якщо американці хочуть отримати ті критичні мінерали, будь ласка, хай приїздять в Україну, в Дніпропетровську область, хай поживуть там десь в Нікополі чи в Кривому Розі під обстрілами і зрозуміють, як це жити в буквальному сенсі біля найбільш важливих природних ресурсів. І ми маємо все зробити для того, щоб Сполучені Штати Америки відновили свою допомогу, хоча ми бачимо, що США обрали зовсім іншу позицію і що Трамп досі перебуває в ілюзії, хоча я думаю, що від крайнього раунду переговорів, які були в Саудівській Аравії, у Ер-Ріяді, що Трамп не має, і його команда не має ілюзій щодо Путіна, але питання полягає в тому, наскільки далеко готовий зайти Трамп в своїй протидії Росії, тому що для адміністрації Трампа і для США в цілому Росія є частиною цього трикутника, що США можуть відірвати Росію від Китаю. Але ми розуміємо, що Росія повністю залежна від Китаю. Це економічна залежність, це фінансова залежність, і Росія не зможе протягнути без фінансової допомоги з боку Китаю.
Питання, наскільки Трамп якраз далеко може зайти, це, мені здається, зараз більше таке вже риторичне запитання, тому що Трамп, він точно не передбачуваний президент, і ми точно не можемо спрогнозувати, як будуть розвиватися події. До теми мінералів, про те, про що ви говорили, цілком з вами погоджуюсь, що приїжджайте в Україну, попробуйте пожити тут, і тоді вже можна робити якісь заяви, аналізувати, робити висновки. І мені здається, що от в той момент риторика точно набагато зміниться. В продовження про мінерали Трамп знову так само висловив своє розчарування українською владою через угоду щодо рідкоземельних мінералів. На якому етапі зараз ця угода, що про неї зараз уже відомо, тому що мені здається, що вже стільки разів, скільки її переписували, дописували, доповнювали, що тут вже можна просто загубитися. Що з нею зараз?
Нещодавно міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, він заявив на брифінгу для журналістів, коли приїздив міністр закордонних справ Литви, щоб запустити програму Ukraine to EU. Це нова програма для того, щоб технічно підготувати Україну до вступу в Європейський Союз. Я так само писав про цю програму для детектора медіа, що міністр Сибіга сказав, що Україна отримала новий варіант угоди, але, як на мене, ця угода все одно є такою, знаєте, неоколоніальною, що США хочуть отримати контрольний пакет санкцій, але ми з українського боку маємо наполягати на тому, що вся ця угода має бути прописана в першу чергу саме на українських умовах. І що цей весь бізнес-консорціум має діяти в рамках українського законодавства, і що майже ніхто не цікавився цими критичними мінералами, а тепер всі про це згадали і кажуть, давайте мінерали. Тому, якщо хочуть американці, вони мають погодитися саме на наші українські умови, тому що це наші надра. Я хотів би нагадати, що згідно Конституції України надра належать народу України, і що Володимир Зеленський чи керівництво України не має права розпоряджатися ними без дозволу українського суспільства. Тому ми можемо запропонувати таку ж саму угоду, якщо захочуть розробляти ці критичні мінерали Велика Британія чи Європейський Союз. І ми бачимо, що ці мінерали, зокрема літій, вони є важливими для конкуренції саме з Китаєм, тому що Китай хоче захопити Тайвань через яку причину? Через чіпи і напівпровідники. І ці чіпи і напівпровідники можна робити з такого самого літію, який є під землею в Україні. Але питання полягає в тому, наскільки готові американці вкладати такі довготермінові інвестиції. Ясно, що ми маємо такі компанії в Україні, як Coca-Cola, McDonald's, KFC, але в будь-якому разі нам бракує таких прямих іноземних інвестицій з боку США, щоб певні компанії могли прийти на довгий час, тому що та ж сама Coca-Cola чи McDonald's є по всьому світу, але питання критичних мінералів, воно стосується конкретно України, конкретно літію, з якого можна робити там певні частини електромобілів і багато чого іншого.
Про припинення вогню далі хочу поговорити, тому що у Трампа далі наголошує, що вони хочуть припинити в Україні вогонь до 20 квітня. Ми точно не проти, але про це пише Bloomberg. Наскільки зараз це реально, зважаючи на усі останні заяви, події, як ви оцінюєте таку перспективу?
Ви знаєте, Уляна, живучи в Києві, я не дуже сильно відчув, що є якесь перемир'я. Я думаю, так само, як і ви у Львові, тому немає якихось таких відчуттів, що наближається певне перемир'я. У будь-якому разі Росія продовжує тиснути на фронті, і так само українським військовим досить складно, і питання полягає в тому, яким чином команда Трампа бачить мир. Мир – це просто зупинити бойові дії за будь-яку ціну, чи мир – це висунути певні умови щодо російської сторони, сказати, що ви маєте, наприклад, звільнити свою там військову присутність в окупованому Криму, наприклад. Тому що нещодавно я там коментував для одного американського видання National Journal саме про чорноморську безпеку. Я сказав, що взагалі-то Україна знищила Збройні сили України, СБУ, там інші сили оборони України знищили майже половину Чорноморського флоту Російської Федерації. І досить багато міжнародних медіа, в тому числі західних, вони просто про це не писали. Тобто американське суспільство, чи британське суспільство, чи європейці, вони про це просто банально не знають, що ми зуміли там дронами, ще іншими засобами знищити багато суден Чорноморського флоту Російської Федерації, і що Росія вже не є таким монополістом в Чорному морі, і що Росію можна вже за великим рахунком не зважати.
Щодо заяв про припинення війни в нашій країні, як світ зараз реагує на перспективу припинення війни до 20 квітня, які від світу заяви важливі прозвучали? І тут я вас попрошу більше роз'яснити, що варто нам читати між рядками, тому що великі заголовки – це одна історія, реальна робота – це вже зовсім інша є історія.
Ви знаєте, Уляна, я думаю, що світ не готовий до одночасної перемоги України і поразки Російської Федерації, і це викликано тим, що в світі, там, на Заході, не лише на Заході, просто банально не знають сучасну Росію. Вони не знають, що під окупацією Москви перебуває багато корінних народів, такі як якути, ненці, татари і багато інших корінних народів Російської Федерації.
І ми в Україні розуміємо, що до 20 квітня неможливо завершити війну, тому що це вимагає в першу чергу кроків з боку Російської Федерації. І якщо читати між рядків, то світ не готовий боротися за Україну до кінця. Тобто так вони можуть казати, ми підтримуємо Україну. Але наше основне завдання полягає в тому, щоб Росії було завдано нищівної поразки. Лише поразка Росії в цій війні допоможе вирішити багато безпекових питань не лише в Україні чи Європі, але так само і в Африці, і на Близькому Сході, і так само поразка Росії у війні зробить Китай більш таким поблажливим щодо Заходу.
На завершення хочу завершити новину, яка облетіла усі засоби масової інформації. Це про можливе звільнення Маска. Що це, в принципі, на вашу думку, було? Тому що вже є реакція з Білого дому. Речниця заявила, що вона спростувала поширену інформацію у ЗМІ. У своєму дописі Левіт нагадала, що Ілон Маск і президент Трамп публічно заявили, цитую, що Ілон піде з державної служби як спеціальний державний службовець, коли його неймовірна робота в ДОК завершиться.
Я думаю, що адміністрацію Трампа очікує перший великий такий решафл, коли буде звільнено частину керівників, в тому числі Ілона Маска, і що Трамп хоче позбутися багатьох токсичних людей, щодо яких виникають такі неоднозначні оцінки, і Ілон Маск є одним з тих людей, який викликає ненависть і з боку американського суспільства, і з боку міжнародної спільноти, тому що те, що він там виступав десь на з'їзді альтернативи для Німеччини, так само показував, що він є прибічником австрійського художника Адольфа Лоїзовича. Це якби свідчить про те, що місце в будь-яких державних інститутах Сполучених Штатів, що він хоче займатися своєю Теслою, будь ласка, але він не має посідати жодних державних посад у Сполучених Штатах Америки.
Я дякую вам за цю розмову, дякую за такий ґрунтовний аналіз. Єгор Брайлян, міжнародний оглядач, аналітик «Детектор медіа», був гостем у цій частині «Головне за день».